Найщиріші вітання всім, хто слухає Українське радіо і хто дивиться відповідне відео, якщо ви зараз в соціальних мережах. Ми продовжуємо нашу роботу і спілкуємося сьогодні в студії з головою Національного агентства запобігання корупції Олександром Новіковим. Пане Олександре, доброго здоров'я.
Доброго дня.
Отже, шістнадцятого січня НАЗК склали щодо Хмельницького адміністративний протокол про правопорушення, пов'язане з корупцією. Тепер його звільнили з посади. І зрештою, що буде далі? Там складна ситуація. З одного боку пролунали звинувачення, з одного, з іншого боку міністр Резніков дав своє пояснення, а з третього боку Хмельницького таки звільнили. Дуже хотілося б почути ваш коментар про це.
Національне агентство перевіряло стан дотримання законодавства про управління корупційними ризиками в Міністерстві оборони. Що таке управління корупційними ризиками? Це процедури, які не дають можливість вчиняти корупційні злочини. В ході цієї перевірки ми запитали у Міністерства оборони аудити укладених угод. Керівник департаменту закупівель пан Хмельницький надав нам відповідь про відсутність відповідних аудитів. Разом з тим, пізніше з'ясувалося, що він фактично приховав документи, які свідчили про вчинення, про наявність ознак кримінальних правопорушень з боку осіб, які проводили закупівлі, проведені Міністерством оборони. І насправді за результатами цього аудиту було зареєстровано кримінальне провадження, яке наразі розслідується. Від, отже, приховування документів становить собою відповідно до закону, пов'язане з корупцією правопорушення. Ми тому саме і склали протокол, внесли припис міністра оборони, і хочеться віддати належне пану Резнікову, він відреагував на цей припис, звільнив особу, яка допустила порушення.
Практично будь-яке законодавство містить більше чи менше, але містить корупційні ризики. Ідеального антикорупційного законодавства, як будь-якого ідеального сферичного вакууму, наскільки я розумію, не існує. Що не означає, що цими корупційними лазівками обов'язково треба користуватися. І для цього проводиться відповідний антикорупційний аудит. Мало того, що такого аудиту не було, правильно я зрозумів? То ще і були виявлені документи, які прямо вказують на те, що цими корупційними ризиками скористалися, і пан Хмельницький ці документи приховав.
Так.
Картина маслом. І що буде далі з паном Хмельницьким?
А далі в ході розслідування кримінального провадження, зареєстрованого за фактами порушень, виявлених аудитом, буде, має бути встановлено винних осіб і притягнути їх до відповідальності. Надалі це відповідальність органів, які здійснюють досудове розслідування.
Чому так довго тоді ухвалюється Державна антикорупційна програма? Терміни минули. Зрештою, ми подібні кейси бачимо і для призначення, з призначенням ключових посад в судовій системі, коли вже затягнулося до непристойності довго, і коли нас вже фактично гримнули з-за кордону, все відбулося. Чи не є тут якась подібність з цією з ДАП, з Державною антикорупційною програмою?
Очевидно, що Державна антикорупційна програма – це документ, який викликає спротив тих, хто не хоче змін і не хоче, щоб Україна в тому числі була членом Є С і НАТО. Тому що Державна антикорупційна програма має нам зробити Україну відповідною критеріям вступу до Є С і НАТО. Саме тільки ті сили, які проти нашої євроатлантичної інтеграції, можуть блокувати цей документ. Але я сподіваюся, що на наступному тижні до саміту Україна-Є С, який буде третього лютого, а саме першого лютого уряд вже ухвалить цю антикорупційну стратегію. Найбільше заперечень було від Вищої ради правосуддя, від антимонопольного комітету, але я сподіваюся, що ці заперечення не стануть на заваді прийняттю документу, тому що якщо врахувати всі зауваження всіх органів, то стратегія з антикорупційної може перетворитися на корупційну.
Якої природи були ці заперечення, які гальмують прийняття антикорупційної програми? Про що вони?
Як правило, ці заперечення стосуються зменшення ролі громадського сектору, суспільства у впливі на прийняття рішень про обрання суддів, наприклад, блокування участі громадської ради доброчесності у відповідних процедурах, або блокуванню, непогодженню з тим, що громадськість має бути допущена до рішень, до засідання антимонопольного комітету. Ми абсолютно впевнені, що суспільство має бути учасником процедур урядування в нашій країні.
Ну, бо інакше це дійсно має достатньо дивний вигляд. Ми тут будемо керувати антикорупційною діяльністю, але, дорога громадськість, не заважайте нам це робити. Тепер маємо дев'яте скликання. Чи були проведені, не запитую, запитаю, скільки проведено перевірок щодо недостовірного декларування і що ці перевірки виявили?
З понад чотирьохсот депутатів ми перевірили двісті сімдесят чотири депутати, їх декларації, виявили у тридцяти двох деклараціях ознаки кримінальних правопорушень і надіслали їх до Національного антикорупційного бюро Генеральної прокуратури до реєстрації кримінальних проваджень. У п'ятнадцяти деклараціях виявили ознаки адміністративних правопорушень. Для прикладу, у Сергій Шахов, народний депутат, не задекларував, забув задекларувати свою дружину і її майно. Михайло Волинець забув задекларувати автомобіль Toyota Highlander, яким користувався. Також ми встановлювали е, приховання квартири, яким фактично користувалися народні депутати Максим Пашковський, Юрій Карманчук, Ірина Констанкевич, Володимир Гевко і Маргарита Шоу. Також ми встановлювали, що Наталя Королевська, народна депутатка від О П З Ж, приховала своє майно маєток фактично тут в Україні, який вона незаконно збагатилася шляхом проведення операцій через кіпрські підприємства, а також приховала свою земельну ділянку і розміщене на них майно в Підмосков'ї.
Виявлені факти, ну, більше, ніж промовисті. Скільки з цих історій тепер знаходиться в судах і яка їх перспектива?
Наприклад, згадані мною справи стосовно пана Шахова, де він не задекларував майно на п'ятнадцять мільйонів, або пана Волинця, вже розглядаються Вищим антикорупційним судом України.
Є оцей прекрасний анекдот, він, це прямо анекдот про українських і не лише українських корупціонерів, коли така вгодована миша виходить з холодильника, ви усміхаєтеся, значить ви точно знаєте цей анекдот. Така обвішана сосисками, під пахвою шмат сала, така і проходить повз мишоловку, де такий заскорузлий якийсь шматочок сиру, така дивиться на цю мишоловку і каже, ну чесне слово, як діти. Ну що таке конфіскувати кошти у корупціонера? Він собі набуде ще, якщо йому не припинити жорсткіше діяльність, скажімо так.
Правильне питання. Наразі через те, що парламент зупинив декларування і немає обов'язку подавати декларації, ми не можемо в повному обсязі, не НАЗК, не НАБУ, не інші антикорупційні органи перевіряти, чи отакі миші не уникають чи ні відповідальності. Тому, крім того, не тільки індивідуальна декларація зупинена, подання декларацій, але і політичні партії з травня дві тисячі двадцятого року під приводом ковіду не подають звіти про свою діяльність, про кошти, які їм сплатили платники податків. За цей час платники податків, своїх податків, профінансували парламентські партії на два мільярди гривень. Тому та ситуація з анекдоту залишиться такою, як є, допоки парламент не прийме закон про відновлення обов'язку декларувати статки, подавати реєстр декларацій, декларацій і, від, і подавати звіти політичних партій. Закони відповідні в парламенті зареєстровані. Закон про відновлення декларування Давіда Арахамія безпосередньо подавав. Ми сподіваємося, що в лютому він буде прийнятий, інакше е, це буде означати, що посадовці навіть у війну дозволяють собі приховувати е, свої активи від громадян.
І я хотів би поговорити про ще один кейс. Журналісти теж здійснили, вчинили викриття щодо народного депутата Павла Халімона. Була така відома історія. Що відомо з, з нею, на якій стадії справа зараз?
Е, наразі, наскільки мені відомо, у Генерального прокурора перебувають на реєстрації матеріали, е, щоб зареєструвати кримінальне провадження за фактами незаконного збагачення. Національне агентство в рамках своїх повноважень проводить моніторинг способу життя відповідного депутата. І у разі, якщо ми встановимо, що він не мав доходів до набуття цього маєтку, і ми направимо матеріали або для конфіскації цього майна в цивільній процедурі, якщо він буде менше восьми мільйонів гривень, якщо понад вісім мільйонів гривень, для кримінального провадження, конфіскації у кримінальному провадженні. Моніторинг способу життя – це процедура, яка є тільки в Сполучених Штатах і в Україні на сьогодні. І що вона забезпечує? Щоб особа...
Я якраз хотів спитати, цей моніторинг, там наружка за ними їздить чи що?
Щоб особа, моніторинг забезпечує, щоб особа не могла користуватись незаконно набутим майном. А тут ми, я хочу особисто подякувати журналістам. Журналісти і активні громадяни – це ті суб'єкти, які дозволяють нам виявляти такі, такі факти.
Про міжнародний контроль за коштами, які нам надаються міжнародною спільнотою. А це кошти великі. Ми говорили з нашими фінансовими експертами, з аналітиками, і три з половиною мільярди доларів орієнтовно, увага, щомісяця надається міжнародною спільнотою для того, аби Україна могла фінансувати невоєнні видатки з свого державного бюджету. Тому що, знову-таки, міжнародна спільнота посідає позицію, що війну ви фінансуєте самі, а ми допомагаємо вам з усім рештою для того, щоб здійснювалися соціальні виплати, дотримувалися стандарти і так далі і тому подібне. Очевидно, що моніторинг такої допомоги більш ніж уважний, ба більше, Сполучені Штати Америки, зокрема, вустами деяких конгресменів висловлюють час від часу побажання, щоб цей моніторинг був ще пильнішим. Чи це працює в Україні, чи допоможе це в тому числі нам з подоланням тих корупційних ризиків, які досі очевидно існують?
Я впевнений, що стандарти контролю за використанням бюджетних коштів, завдяки тому, що частина цих коштів буде сформована за рахунок наших партнерів, буде підвищений. Антикорупційна стратегія містить багато заходів для підвищення ефективності контролю. Є заходи, які безпосередньо здійснюються Національним агентством. Ми провели антикорупційну експертизу всього плану відновлення, дали уряду пропозиції. Ми проводимо оцінку корупційних ризиків і антикорупційну експертизу в кожному, в кожному, я повторюю, акті уряду, присвяченому врегулюванню питань розподілу е, коштів е, міжнародної допомоги. Ми надаємо консультативну
Тобто це навіть не вибірковий контроль, це повний.
повний, повний моніторинг всіх актів, які стосуються витрачання цих коштів.
Угу.
Ми спільно з віце-прем'єром з питань відновлення підтримуємо ініціативу двадцяти громадських організацій, серед яких і Transparency International, про створення ай ті-системи RISE, яка має забезпечити в режимі реального часу, навіть з відеофіксацією, контроль використання коштів на відновлення. І я впевнений, це буде найкращий світовий стандарт. Так як система ProZorro є найкращою і рекомендованою Світовим банком системою для закупівель, для контролю використання коштів на будівництво, я, ми абсолютно впевнені, система RISE має стати світовим стандартом.
Ну, зараз. Що ж, з вірою в перемогу я завершую цю розмову, яка, очевидно, не може бути завершена так швидко. Буду сподіватися, що ми матимемо нагоду її продовжити. Голова Національного агентства запобігання корупції Олександр Новіков гостював в цій студії. Це Українське радіо. З вами був Роман Коляда, як завжди, з грандіозним задоволенням.